Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринки. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі. Доброго ранку мені.
Привіт, малята! Я квіточка. Я росту на сонячній галявині, а навколо мене розквітає безліч моїх подружок, яскравих, пахучих квітів. Ми разом прикрашаємо літо. Познайомся з моїми подружками, літніми квітами. Це весела ромашка з білими пелюстками. Вона завжди усміхається. Це волошка. Вона любить ховатись серед колосків. Поглянь, яскрава маківка, справжня зірочка нашої галявини. А це чарівна лілія, така пахуча й граційна. Поглянь, а це сонячний соняшник, який завжди тягнеться до неба. Ми всі разом творимо кольорову казку літа. А ще в нас є веселі друзі – комахи. Вони прилітають до нас щодня. Метелики танцюють у повітрі. Бджілки збирають нектар. Жучок-сонечко гріє свої крильця на пелюстках квітів. Весела гусінь радіє зеленим листочкам. Не всі комахи є добрими. Деякі можуть бути небезпечними. Я хочу розповісти тобі про них. Одна із таких небезпечних комашок – кліщ. Він дуже маленький, але може вкусити і нашкодити.
Оса – це комаха, яка може боляче вкусити, вжалити. Укус оси іноді викликає алергію, тому не можна її чіпати. А ще є небезпечна комаха гедзь. Це велика муха, яка боляче може вкусити. Іноді гедзі нападають зграєю, особливо біля води чи в лісі. Тому краще не залишатися надовго в таких місцях без захисту. Шершень – велика та небезпечна комаха. Його укус дуже болючий і може викликати сильну реакцію. Іноді біль триває довго, а в деяких людей навіть з'являється набряк або алергія. Тому з шершнями краще не зустрічатись. Обод – це велика комаха, схожа на муху. Вона боляче може вкусити. Її укус не тільки неприємний, а ще й може викликати свербіж і почервоніння. Тому треба бути обережним, особливо на природі. Пропоную тобі переглянути правила безпечної поведінки з комахами. Уникайте місць скупчення комах, особливо біля смітників, стиглих фруктів чи квітів. Саме там найчастіше можна зустріти ос або мух. Аби уникнути укусу, краще триматися подалі від таких місць. Не пийте воду просто з відкритої пляшки. Краще налийте її у склянку. Це допоможе уникнути укусу комахи, яка може випадково залетіти в пляшку або заховатися під кришечкою. Особливо це стосується ос чи бджіл, бо їхній укус у роті чи у горло дуже небезпечний. Під час відпочинку стеж за своїм одягом. Краще вдягати штани, сорочку з довгими рукавами та обов'язково головний убір. Такий одяг допоможе захиститися від комах та їх укусів і зробити прогулянку безпечною та приємною.
Якщо до вас підлетіла комаха, не махайте руками, це може її роздратувати. Краще спокійно відійти вбік або повільно відступити, щоб уникнути укусу. Якщо так сталося, що тебе вкусили, не розчісуй місце укусу. Це може призвести до збільшення набряку або запалення. Краще одразу скажи про це дорослому. Якщо біль або набряк сильні, обов'язково звернися до лікаря, щоб отримати допомогу. Обов'язково після прогулянки переглядай свій одяг і тіло, щоб переконатись, що там не залишилося жодної комахи, особливо таких небезпечних, як кліщі. Вчасне виявлення допоможе уникнути укусів і хвороб. Дотримуючись таких простих правил, ти не тільки захистишся від укусів комах, а й зможеш весело та безпечно провести час на природі чи під час прогулянки. Пам'ятай, обережність допомагає насолоджуватись відпочинком і залишатися здоровим.